Привіт, дорогі друзі! Ласкаво просимо на мій канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми говоримо про одну з найцікавіших і смачних складових нашої кухні. Це родзинки. Ви, напевно, здогадалися, що сьогоднішнє відео буде про факти і визначення якості родзинок, а також я покажу чудовий рецепт соусу до м'яса на грилі з використанням всіх видів родзинок. Поїхали! Отже, як маленька сушена виноградина стала синонімом сенсу життя. Це явно не через свою красу. Найголовніше у виборі родзинок – це сорт винограду і умови сушіння. Наприклад, якщо родзинки сушили на сонці, а не в промисловій печі, вони часто виглядають зморщеними і непотрібними. Але найсмачніші родзинки виходять, якщо виноград сушать в тіні. Такі родзинки мають схожість з крихітними в'яленими томатами, але їх рідко можна знайти. Зайвий блиск родзинок або їх гладкість без потертостей є ознакою того, що ягоди приводили в товарний вигляд. Найкраще, коли родзинки трохи зморщені і навіть зі хвостиком. Хвостик, до речі, допомагає судити, чи правильно зберігали родзинки. Якщо більше половини хвостиків відвалилися, то це означає, що родзинки могли намокнути. Є простий спосіб перевірити якість зберігання родзинок. Киньте кілька сушених ягід на дерев'яну поверхню. Якщо родзинки стукають, а не шльопають, значить, все чудово, і їх можна спокійно їсти відразу. Якщо родзинки занадто вологі, це може означати, що вони вже були розмочені або оброблені попередньо. А тепер давайте розберемося з видами родзинок. Їх є чотири основні типи: кишмиш – це дрібний, світлий родзинки без кісточок, коринка – це чорно-синій або темно-бордовий родзинки, також без кісточок, дамські пальчики – великий, дуже смачний виноград з кількома кісточками, і звичайні родзинки – світлі ягоди з однією кісточкою. Вам варто знати, що світлі родзинки в ідеалі не бурштинові, а золотисто-коричневі. Прозорість і приємний лимонний або золотий колір зазвичай свідчать про сірчисту обробку. Кишмиш і коринку найчастіше кладуть до випічки і просто їдять, тому що вони без кісточок. Родзинки з кісточками смачніші, їх споживають повільніше, що дозволяє більше насолодитися смаком та менше спожити зайву глюкозу. І ось нарешті наш рецепт соусу до м'яса на грилі з родзинками. Вам знадобляться п'ятдесят грам світлих родзинок, п'ятдесят грам темних родзинок, п'ятдесят мілілітрів темного рому, п'ятдесят мілілітрів світлого рому, два лимони, виноградне і кунжутне масло. Що ми робимо? Занурюємо світлі родзинки в світлий ром і темні родзинки в темний ром на кілька годин. Потім подрібнюємо їх у блендері. Якщо є кісточки, виймаємо їх перед тим, як подрібнити. Додаємо лимонну цедру і лимонний сік за смаком, трохи солимо, перчимо і додаємо масло. Для світлих родзинок виноградне, для темних – кунжутне.
Запах дивовижний. Ми залишаємо наш чудовий соус в маринаді до моменту, поки м'ясо на грилі буде готове. Дякую усім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і пишіть свої коментарі. Бажаю вам смачних кулінарних пригод і до нових зустрічей!